Все, поїхали.
Попади в ціль і отримай тисячу доларів.
Є шість людей, шість локацій, кожного є по три спроби. Хтось з них виграє і получає гроші.
Погнали! Це Женя, він жорсткий футболіст. Жень, твоє завдання впасти м'ячиком вон туди. Пробуй, три спроби, парень, давай.
Я думаю, з першої попаду. По сценарію, по сценарію сказали перший раз вдарити хуйово, щоб просто. Щоб просто самі розумієте, для випуску.
Бляха, майже, парень, дуже майже. Женя, останній удар. Твої емоції.
Та я хочу сказати, що зараз все або нічого. Я ще таких великих грошей, як тисяча доларів, ніколи в руках не тримав. Це мій шанс прокормити сім'ю.
Все, бей, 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 парень, бей. Ай. Та не роби, не завозь, ходи. Женьок, ти програв? Наступний!
І ми перемістились на баскетбольне поле, от Назар. Назар, ти готовий?
Привіт, друг. Звичайно, готовий.
Ти можеш виграти тисячу доларів.
Тисячу доларів.
Та є три спроби, ти маєш звідси получити отуда от в кільце баскетбольне.
З трьох спроб один раз.
Один раз. Ой. Спроба номер два. Поїхали. Ти можеш виграти. Давай, давай.
Воу!
Давай, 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 давай. Я, я готовий.
Ти готовий? Від одного до десяти наскільки скільки вже?
Думаю, десять тисяч один.
Добре, добре, добре. Погнали, все, давай.
Давай, давай, давай.
Ну, таке. <laughs> Буває, буває. Наступна локація.
Ми на десятому поверсі, з нами Владос.
Він сказав, якщо я попаду, то не кинуть мене звідси.
Його задача з оцим м'ячиком попасти в мішень. Погнали, Владос.
Я їбав туди навіть дивитися, чувак. Я просто так кидаю.
То дуже сильно. Бляха, ну близько, близько, близько. Все добре, не бійтесь. Друга спроба.
Так.
Делай. О, подивись. Є, драть, ти що смієшся там вот тако.
Там майже, майже, дуже майже.
сто п'ятдесят, ще чуть-чуть, ще вот отако.
Ще чуть-чуть. Перший навіть дивитися не хотів.
Ми відео знімаємо таке.
Така панічна атака.
Третя спроба, що там? Що ти відчуваєш?
Ну, то коштує більше, ніж тисячу доларів. Це об'єктивно.
Ну давай, тебе є ще один шанс, щоб виграти.
Зйобуємося на низ, поки поліція Львова не приїде. Вибачте.
Так, і ми перемістились на наступну локацію. От Андрій Пельвецький, він буде стріляти у нас з лука. Андрій, ти якщо попадаєш, то получаєш тисячу доларів.
Я стріляю з луку.
В тебе є три спроби.
Тобто тисячу доларів ти маєш, а гроші на лук ти не маєш.
Тисячу...
Чекай, бабуся, бабуся йде, чекай.
Та давай, попади. Давай вали.
Що, можна всі готові?
Давай.
Тут е, тако, просто типу до руки приклади.
Ага.
Оп. Понял. І вище.
Зараз буде спроба номер два. Ти готовий?
Старий, я ну типа, я завжди готовий.
Давай.
Так, щоб я сліпий просто.
Ти в натурі можеш виграти. Все, давай.
Чекай, ну я вчуся. Ну. Що, все за першим разом роблю?
Давай.
Можна?
Так. Так стріляй, стріляй.
Ну що ти так робиш? Ну що ти? Ще раз, дивись, я зараз стрільну.
Та ти натяни нормально.
Дайте мені пару разів, я зараз стрільну і все буде окей.
В тебе є третя спроба.
Все, давайте, я... Давай.
О, ну це вже ліпше. Ідемо геть. Ну що, мої делікатеси? Скажіть, чому ми краще за всіх?
Я соковите м'ясо, спеції, теплий лаваш. Я смак, який запам'ятовується. Я любов з першого укусу.
Добре. Наступний.
Ми – найбільше фритюрне меню у Львові. Ми хрусткі, гарячі та завжди в центрі уваги.
Так, це потужно.
У нас кожен знайде щось до смаку. Вегетаріанські позиції – не просто салат, а повноцінне задоволення.
Звучить смачно.
А я котик. У наш заклад можна приходити зі своїми домашніми тваринками, бо дім там, де всі разом.
Я вас зрозумів. Ви моє найкраще. А зараз бігом до роботи. Годувати людей найкращими позиціями. І нехай кожен спробує наш кебабчик і скаже: це найкраще, що я пробував.
І наступне у нас завдання — це дартс, три спроби. Треба попасти в мацюпеньку ту червону штуку. Наступний учасник у нас Назар.
Ну, якщо виграю, він мені тисячу доларів буде винен.
Отако. Чик, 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 чик. П'ять метрів.
Що, я можу пробувати?
Відходь. Вот. Давай, пробуй.
Я попаду, мені пофіг.
Пробуй. Стоп. Ходи сюди, хлопчику. Дивіться, у нього зараз буде остання спроба. Назад, назад. Остання спроба. Може, гроші твої будуть. Парень, бери. Давай. Я віддаю.
Ближче, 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 ближче. Е, треба, щоб було отут. Зніми його. Ти програв.
Ну, нічого страшного.
Наступний. Так, дивіться, паскудники наші найкращі. Якщо зараз попадаю в мішень, ви підписуєтесь на канал. Погнали. Підпишіться.
І ми перемістились на наступну локацію. З нами от Влад. Влад, привіт, здоров, як твоя справа, Влад? Як твоя справа? Все добре?
Та все добре, я заряджений, парень, я заряджений.
У нас є пірамідка, і ти маєш трьох разів попасти в цю пірамідку. Якщо попадаєш, ти виграєш тисячу доларів.
Угу. Давай, я готовий, я заряджений.
Все, давай, перша спроба. Ти готовий?
Та.
Давай. Воу!
Є драть! Є драть, парень, ти бачиш чи ні?
Йоу!
Ти поняв?
Ну ти був дуже близько. Ти був дуже близько.
Є драть!
Бо в тебе було ще от стільки. Ти бачив ще от стільки? Вообще.
Там дуже пісяць, там ну прям...
Там от, ну, ти майже попав. В тебе є друга спроба.
Сан... Мені, мені здається, там сантиметрів чотири було до цілі. Погнали, парень.
Давай, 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 давай. Воу! А, ну то було дуже близько. Що ти відчуваєш прямо зараз?
Е, що третій раз, парень, ш... попадаю, попадаю. Я не маю сил.
Все, він оце відчуває, ти відчуваєш. А, там вже стаканчик улетів. Ну давай попади отак.
Вот. Фух, тисячу доларів або я програв, та?
Та, та.
Лайки підписників або я програв, та?
Напишіть комент, чи Влад попав, чи ні.
Меган Фокс моя, або я попав, та?
Раз.
Все. Стріляю.
Два. Воу!
Ай!
Ні, ні, вообще ні.
Бляха, муха.
Це дуже мимо. Це вообще мім.
Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться на канал. Також в описі під відео є посилання на наш телеграм-канал.
Під відео.
Підписатися бегом, бегом! Тому що там ну, люті, люті, люті завози. Ще Назарчик хоче щось сказати. Кажи, хлопчику.
Е, і напишіть комент.
Кажи, кажи, хлопчику. Та кажи, хлопчику.
І напишіть. І напишіть нам коментар.
Кажи.
І напишіть нам коментар, що вам сподобалось це відео, бо ну, на цьому відео ніхто нічого нікуди не влучив. На наступне може получиться. Все, всім дякую за перегляд, бувайте. Не забудьте підписатися.
Що?
Поїхали. Поїхали. Давай.